Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із десятого по шістнадцяте березня. Розберемо кожен день детально. На цьому тижні на нас чекає коридор затемнень, який почнеться повним місячним затемненням чотирнадцятого березня. Це перше затемнення на осі Діва Риби, яке торкається тем і духовності, і нашого здорового способу життя. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз поставте, будь ласка, лайк і почнемо із понеділка, десяте березня. А в цей період місяць перейшов в знак Лев, і на підсвідомому рівні ми можемо бути схильними до щедрості, щоб показувати себе яскраво, сприятливо спілкуватися із представниками знаку зодіаку Лев, виступати, займатися творчістю та надавати своєю діяльністю приклад іншим. Зранку на нас буде діяти енергія одинадцятої місячної доби. Її символом є корона. Це один із найбільш енергетично потужних днів. А із тринадцятої години двадцяти п'яти хвилин ми будемо під впливом енергії дванадцятої місячної доби, символом якої є чаша. Сприятливий період для того, щоб і підбивати підсумки за попередній період в тому числі. Це оновлення енергії, очищення думок. В цей період Сонце у з'єднанні із Сатурном, тобто відкрився новий цикл Сатурну, сприятливий період для того, щоб проявляти дисципліну, наполегливість, щоб планувати тиждень, хороший період для концентрації уваги на головному. Цього ж дня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Прозерпіни, тобто перед нами можуть відкриватися нові глибинні процеси. Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану, планети креативності та неординарності, тобто може бути поява інсайтів, нових креативних ідей. Хороший період для об'єднання із однодумцями та для зустрічей із друзями, впровадження чогось нового в свою роботу. Місяць також буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто, опираючись на свій попередній досвід, ми можемо сміливо йти в щось нове. Нагадую, що в цей період Венера вже ретроградна. І також буде з'єднання Венери та Меркурію. Цей період сприятливий для перезаключень угод, зустрічей із тими людьми, яких ви знали раніше. Сприятливий час, щоб впливати на оточуючих через слово. Також Меркурій буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. Якщо Меркурій – це інформація, мислення, спілкування, то Юпітер – це планета, яка все розширює, планета удачі. Тож наше мислення стає більш широким, відкритим новим горизонтам та знанням, підходить для виступів, переосмислення цілей, В цей період посилюється уміння доносити ідеї до інших. Також зберігається гармонійний аспект удачі між Марсом та Сатурном. Сатурн особливо любить аспекти, які вже розходяться. Це сприятливий період для наполегливої праці, дій, які в подальшому будуть давати результати, які будуть вагомими та відчутними. В цей же період Марс буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану, планети змін та креативності. Тож це може бути дії, пов'язані з бажанням оновлення, щоб вирватися на свободу, боротьба за незалежність. Також можуть бути і ситуації, коли ми захочемо вирватися із рутини, можуть бути несподівані обставини, сприятливо проявляти креативність своєї діяльності, шукати нові дороги. Це період оновлення. Особливо актуально це все робити до чотирнадцятого березня, поки зростаючий місяць і набирає своєї сили. До середи також залишається гармонійний аспект можливостей між Меркурієм та Плутоном. В цей час посилюються здібності до глибокого аналізу ситуацій, впливати через слово на великі маси людей. Хороший період для виступів та реклами, для того, щоб заручатися підтримкою впливових осіб. У вівторок, одинадцятого березня, місяць залишається в знаку Лев, і ми будемо під впливом дванадцятої місячної доби зранку, а із чотирнадцятої годин сорока трьох хвилин буде енергія тринадцятої місячної доби, символом якої є кільце. Сприятлива групова робота та обговорення спільних проблем, обмін інформацією. З вівторка Венера буде в гармонійному аспекті до Плутону. В цей період почуття набирають глибини, зростає магнетизм у відносинах, аспект пристрасті. Відповідальність та рішучість допоможуть реалізувати наші бажання. Залишається гармонійна взаємодія між Сонцем та Марсом, що надасть нам можливість активно діяти, проявляти свою творчість. Також Венера буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, що вказує на можливість проявляти себе, свій авторитет, виступати та зустрічатися з іншими людьми для отримання знань та досвіду, посилення своєї популярності. Сонце буде в гармонійному аспекті до Урану, що сприятливо для різноманітних інсайтів та нових ідей. Сонце у з'єднанні з Сатурном допоможе нам сконцентруватися на головному та прописати плани на тиждень та на рік вперед. Із сімнадцятої години вечора місяць буде в аспекті удачі до ключа Хірону, що допоможе нам знайти ті самі ключики, відповіді на питання, які зараз нас найбільше турбують. Особливо це стосується свого прояву в світі, своїх талантів та розкриття творчого потенціалу.
А під вечір місяць буде в напруженому аспекті до Урану, що може давати різкі неочікувані зміни, поломки, підвищену емоційність та бажання вирватися на свободу, звільнитися від рутини. З вівторка Меркурій у стоянні, планета мислення та інформації, адже п'ятнадцятого числа він розвернеться в ретроградний рух до сьомого квітня включно. За цей період актуальними стають питання, пов'язані з із спілкуванням, інформацією, документами, навчанням, поїздками. А в середу, дванадцятого березня, до дев'ятої години ранку і п'ятдесяти шести хвилин місяць буде без курсу, а потім місяць переходить в знак Діва, і на підсвідомому рівні ми будемо схильні більше уваги приділяти деталям, бути більш уважними, може бути надмірна критичність, підвищена пунктуальність, сприятливий період для роботи, яка потребує уваги до деталей та прискіпливого аналізу. Ми будемо під впливом тринадцятої місячної доби, а із шістнадцятої години ми вже будемо під впливом чотирнадцятої місячної доби, символом якої є лабіринт. І розпочаті цього дня справи мають багато шансів на вдале завершення. Тим більше, що місяць зростаючий і дуже багато енергії для реалізації наших планів. Цього дня буде з'єднання Меркурію та Венери. Тобто буде діяти точний аспект, період сприятливий для перезаключення угод, зустрічі із тими людьми, яких ви знали раніше, а також до перегляду інформації, якою ви володієте, перегляд знань та взаємовідносин з іншими людьми. У четвер, тринадцятого березня, місяць залишається в знаку Діва, сприятливо в цей період звертати увагу на своє здоров'я, спілкуватися з представниками знаку зодіаку Діва, а також для покупок, які стосуються догляду за своїм тілом, зовнішністю, здоров'ям, для покупок, які оптимізують ваш час для раціонального його використання. Це можуть бути і покупки вітамінів для покращення здоров'я. Впродовж усього тижня ми вже можемо починати відчувати дію коридору затемнень, особливо із тринадцятого березня, коли дуже сильно на нас може діяти енергія зростаючого місяця поблизу кармічного місячного вузла. В цей період може бути підвищена емоційність, конфліктність, неуважність, що може давати необдумані кроки та аварії. Тож будьте уважними на дорогах і уникайте скупчення великої кількості людей. Сонце залишається у з'єднанні із Сатурном. Важливо проявляти відповідальність і наполегливість.
Марс в аспекті удачі до Прозерпіни, що дає нам можливість за рахунок наших активних дій здійснити глобальні прориви. Нептун, планета мрій, фантазій та ілюзій, зовсім близько підійшов до кармічного місячного вузла Раху, вузла, який вказує на шлях еволюції. Вони вже в, у своїй взаємодії з урахуванням Орбісу, тож можуть бути і кармічні події, які стосуються прояву милосердя та змін на підсвідомому рівні. У п'ятницю, чотирнадцятого березня, о восьмій годині ранку і п'ятдесят дев'ять хвилин на нас чекає повня. Це повне місячне затемнення поблизу кармічного місячного вузла на осі Діва Риби. Це місячне затемнення відкриває перше затемнення на цій осі, тобто на осі, яка стосується здоров'я та служіння, самопожертви, милосердя, певне протистояння між реальністю та нашими мріями. Зовсім скоро на моєму каналі з'явиться відео стосовно коридору затемнень та повного місячного затемнення. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливі астроподії, які будуть впливати на наше життя. І ще з вечора тринадцятого березня ми будемо під впливом п'ятнадцятої місячної доби, а тож саме в цей період не варто починати нових важливих справ. Місячне затемнення дає нам можливість отримати результати, ясність в темах, куди потрапляє місяць, і зробити певні висновки, за можливості щось підкоригувати, але не починати нічого важливого, адже потім це важко буде змінити, оскільки діють кармічні події, тобто ми будемо отримувати результати за нашу діяльність. З п'ятниці також Сонце, яке символізує наше его, буде у з'єднанні із Нептуном, планетою мрій та фантазій. Тож зростатиме романтичність, натхнення, бажання допомагати та творити. Але можуть бути і обмани, ілюзії, може бути поява нових мрій. чотирнадцятого березня також буде гармонійна взаємодія між Сонцем та Ураном, що надасть нам можливість реалізувати себе через допомогу друзів, прояву креативності, творчості. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, адже Венера буде в напруженому аспекті до білого місяця, що може давати нам заплутаність, і ми можемо не побачити підказок Всесвіту. В цей період важливо бути відкритими для всього, що з нами відбувається. Так ми будемо проходити кармічні уроки. Ввечері із дев'ятнадцятої години п'ятдесяти хвилин і до двадцятої години п'ятдесяти дев'яти хвилин місяць буде без курсу. А в цей період ми займаємося рутинними справами, нічого нового не починаємо. А о двадцять першій годині вечора місяць переходить в знак Терези. В суботу, п'ятнадцятого березня, місяць залишається в знаку Терези, що дає нам можливість для спілкування, сприятливі партнерські взаємовідносини.
Можна займатися спільними проектами із партнерами, проводити разом час, бути на природі, відвідувати ті місця, які вас надихають та дають відчуття прекрасного. Цього дня ми будемо під впливом шістнадцятої місячної доби. Її символом є голуб, період кардинальних рішень та творчих змін, нових ідей, сприятливі також подорожі. І в той же час кардинально нового ми нічого не починаємо, адже із п'ятнадцятого березня по двадцяте березня це період, коли сонце відпочиває, період нульових сонячних днів. І цього ж дня ми будемо ще під впливом повні. Меркурій, як планета, яка є важливою на період цього коридору затемнень цієї повні, адже він управляє знаком Діва, переходить в ретроградний рух, де саме будуть затримки, ускладнення стосовно навчання, роботи, документів або ж техніки, буде окреме відео про вплив ретро-Меркурію на кожен знак зодіаку. Також із суботи Сонце в гармонійному аспекті удачі до Марсу. Сприятливий аспект, щоб взяти ініціативу в свої руки, проявляти рішучість, творчість, наполегливість та сміливість. Цього ж дня о дванадцятій годині місяць буде в напруженому аспекті опозиції до ретроградної Венери, тобто може бути підвищена емоційність та тим, що ми мусимо робити, хоча нам це й не подобається, тим більше, що зараз Венера ретроградна, і вона може давати повернення до тих взаємовідносин, які в нас були раніше. Ми можемо бути більш критичними до інших людей, до себе, нам може не подобатися наша зовнішність, може бути невдоволення тим, що раніше нас надихало і давало відчуття гармонії та радості. І хоча Меркурій перейшов в ретроградний рух, але він майже зупинився перед розворотом, тож залишається ще у стоянні, акцентуючи нашу увагу на подіях сфери спілкування, інформації, навчання та поїздок. У неділю, шістнадцятого березня, місяць залишається в знаку Терези, і з одинадцятої години п'ятдесяти п'яти хвилин і до кінця доби місяць буде без курсу, нічого важливого нового ми не починаємо. Сприятливий день для відпочинку, щоб побути з тими людьми, які надають вам відчуття задоволення, надихають вас, сприятливо побути на природі. Ми будемо під впливом енергії сімнадцятої місячної доби. Це хороший період для колективних обговорень різноманітних питань, ділових зустрічей. День вважається напруженим, тож будьте серед тих, кому ви можете довіряти і хто дає вам відчуття комфорту. Якщо взяти вищі планети та соціальні, то впродовж усього тижня на нас буде діяти енергія від взаємодії між Нептуном та Ураном, та Нептуном і Плутоном, що дасть нам можливість більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя. А Сатурн в гармонійному аспекті можливостей до Урану наділяє нас умінням до конструктивних змін. Тобто, з однієї сторони, це може бути раціональний підхід, структура, а з іншої інноваційний підхід та креативне мислення. Бажаю всім чудового тижня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео – підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.